Доброго дня! Починаємо урок української мови. Тема уроку «Спостерігаю за значенням слова і інтерв'ю». Гаджикові цікаво, чи здогадуєшся ти, як утворилось слово вітрильник. Давайте проведемо дослідження. Перше, поміркуйте, чому вітрильник має таку назву. Друге. Побудуй ланцюжок слів, від яких ця назва утворилась. І є в нас слова для довідки: вітрило, вітрильник, вітер. Так, думаємо, нам треба показати, як утворилось слово вітрильник. Як думаєте, яке перше слово буде? Вітрило чи вітер? І так, перше слово вітер, далі вітрило, а далі вітрильник. Саме так і слово вітрильник. А щебетунчик вирішив дізнатися, що таке вітрильник і чи є в Україні такі вітрильники. Ось на зображенні у нас вітрильник «Дружба». Він навчальний трищогловий корабель, тобто судно з повним вітрильним озброєнням. Порт приписки Одеса в нашому місті, близькому місті Одеса, Україна. Станом на 2019 рік це був єдиний вітрильник в Україні. Є у нас ще малюнок, де показано, з чого складається вітрильник. Дивимося. Це вітрило, ось воно, далі щогла, штурвал і палуба. Палуба – це ось місце, де ходять моряки зверху. Штурвал – це тим, чим керують в нас в машині автомобіль, а на кораблі штурвал. Щогла – це те, на чому тримається саме вітрило. Давайте з вами побудуємо звукову схему слова «щогла» і складемо речення із двома із поданих на малюнку слів, тобто або вітрило, щогла, штурвал, палуба. Два будь-яких слова. Нам пропонують два речення. Штурвал – це кермо на вітрильнику, палуба – це підлога на вітрильнику. Ви можете придумати інші речення. Так, і перше – це звукова схема слова щогла. Щ. Звук позначає два звуки. Ш, Ч. Позначаємо двома рисочками. Ш, Ч. Далі О голосна, позначаємо кружечком. Г Приголосна позначаємо однією рисочкою, бо це твердий приголосний Л звук. Твердий приголосний позначаємо однією рисочкою і звук А голосний. І так, рахуємо в слові щогла. Раз, два, три, чотири, п'ять букв. А звуків рахуємо знизу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Звуків 6 і складів 2. Щогла. Запишіть ось це. І якщо ви бажаєте, речення можете ці переписати з прикладу. А якщо ні, можете речення придумати самостійно з двома із слів на малюнку. Далі, четверта вправа. Родзинка знайшла в інтернеті цікаву інформацію про незвичайні вітрильники. Давайте її прочитаємо. На Волині проживає умілий майстер Володимир Ящук. Він виготовляє вітрильники у скляних пляшках. Для цього він використовує дуже різні матеріали, навіть пелюстки квітів і павутинку. Ось гляньте відео, що знайшла в інтернеті родзинка.
Жил отважный капитан, он объездил много стран, и не раз он бороздил океан. Раз 15 он тонул, погибал среди акул, но ни разу даже глазом не моргнул. И в беде, и в бою напевал он всюду песенку свою. Капитан, капитан, улыбнитесь, ведь улыбка — это флаг корабля. Капитан, капитан, подтянитесь, только смелым покоряются моря. Но однажды капитан был в одной из жарких стран и влюбился, как простой мальчуган. Раз 15 он краснел, заикался и бледнел, но никто ему по-дружески не спел. Он бледнел, он худел, но никто ему по-дружески не спел.
Капитан, капитан, улыбнитесь! Ведь улыбка — это флаг корабля. Капитан, капитан, подтянитесь, только смелым покоряются моря.
Так, вправа 5. Візьми в однокласниці інтерв'ю та постав такі запитання. Що тебе здивувало в повідомленні родзинки? Друге, як думаєш, якого розміру ці вітрильники? А ви можете переглянути відео з батьками і запитати в них ці запитання, і відповіді написати. Де живе незвичайний майстер, як його звати? Як нам показаний приклад цього невеличкого інтерв'ю? Мене здивувало, що майстер виготовляє вітрильники у скляних пляшках. Ці вітрильники дуже маленькі. Ви можете запитати своїх батьків, рідних і записати їх відповіді. Вправі 7 читалочка пропонує тобі кадри з мультфільму і вам пропонується розказати, що відбувається на кожному кадрі. І так, перший кадр: я буду керувати. Ні, я. Другий кадр. Ой, рятуйте. Третій кадр. На кораблі треба дружити. Можете розповісти також, що ви бачите на цьому кадрі, батькам. І дивимося, що ж таке дружити. Дружити – це бути в дружбі з ким-небудь, виявляти взаємну прихильність, відданість, довір'я один до одного. А ваше домашнє завдання – це скласти і записати речення про мишенят за одним із кадрів мультфільму. Тут у нас записане речення вам для прикладу із третього кадру, що на кораблі треба дружити. А ви можете записати речення про перший або про другий кадр.